У Радивилові дуже гарно відзначили День матері. Як це було, пропоную переглянути далі.
Матусе, скільки ніжності, тепла і любові у цьому слові. Мама для всіх найближча, найдорожча, найрідніша.
Коли у травні квітує земля, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітерець приносить свято матері. Зі святом, дорогі матусі! Хай Бог дає вам сили та спокою, мирного неба, щасливої долі на рідній землі.
Ми низько вклоняємось усім матерям, чиї діти стали на захист України. Дякуємо кожній матері. Нехай ваші молитви будуть захистом і оберегом для ваших дітей. Хай буде весна, хай все буде Україна!
Концерт розпочався з виступу місцевого зразкового вокального ансамблю «Барвінок», який виконав пісню «Ой, мамо, йде весна». Це було дуже емоційно та зворушливо.
Скільки квітів назбирали, у віночок посплітали, милому подарували цвіт красу весни. Набирайся, земле, сили, щоби ми ще краще жили, не моя Україно, наш тобі уклін.
Потім присутні хвилиною мовчання вшанували усіх героїв України, котрі загинули від рук рашистського окупанта.
Схилімо голови у скорботі і пом'янемо всіх загиблих.
Після цього композицією «Журавлі» концерт продовжив народний аматорський ансамбль «Лелія».
Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлиний. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Усі мешканці міста і гості зібралися на цю подію, щоб вшанувати своїх матерів. Цьогоріч у зв'язку з війною концерт був з нотками смутку.
Коли припиняться бої, останній постріл пролунає, вже мати сина виглядає, коли припиняться бої, ні повідомлені дзвінки, мов Старенький стільниковий, в якому є один лиш номер, ні повідомлень, ні дзвінків. Коли малого сина колихала, завітну мрію у душі плекала, хороше тільки щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати виплакані очі, і вірити, він вернеться в дім
На сьогоднішній день ми вшановуємо День матері, особливо тих матерів, яких сини воюють, яких жили за волю України. Ну, взагалі це концерт дитячий, але ми цьогоріч своїми силами зробили і народні колективи, і трошки хорові.
На концерті виступали не лише сольні виконавці та колективи з Радивилова, а й талановиті музиканти духового оркестру позашкільного структурного підрозділу Радивилівського ліцею номер 2. Серед учасників концерту як молоді артисти, які здивували глядачів своїм талантом та професіоналізмом, так і вже досвідчені музиканти, які вже давно завоювали серця любителів музики. Під керівництвом Леонтія Тимощука музика інструментів місцевого духового оркестру звучить завжди зворушливо, особливо коли впізнаєш улюблену українську мелодію з перших нот.
Потім на сцену вийшли діти, які спільно підготували музичний дарунок своїм матерям.
Мама кохання від душі до тепла, мов та річечка справжня, що у вічність текла. Сіє мама кохання біля хати в саду, на планеті пізнання, до якої йду. Мамо, тебе буду любити, мамо, твої очі мов квіти, мамо, матусенько рідна моя. Мамо, ти найкраща у світі, мамо, над сонцем зігріта, мамо, твоєю любов'ю я.
Загалом концерт був організований таким чином, щоб задовольнити смаки кожного глядача. Зокрема, родзинкою концерту були виступи дітей, які доповнили професійні виступи музикантів.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою посміхнись.
На сцені цього дня, виконуючи улюблені композиції, діти мали можливість продемонструвати свою творчість.
Мамине серце, любов'ю сповнене горить. Мамине серце, цінуйте ви і бережіть. Мамине серце, цінуйте ви і бережіть. Цінуйте ви, цінуйте ви і бережіть.
Також на сцені звучала різножанрова музика від народної до сучасної.
Глядачі залишилися задоволені виступами музикантів та організацією свята.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, встала й Господа питає, за що така кара. Встала й Господа питає, за що така кара.
Концерт до Дня матері у Радивилові став чудовим подарунком для всіх матерів. Вони отримали незабутні враження та приємні спогади, які залишаться з ними на довгий час.
Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що і я підспівую слідком. Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що і я підспівую слідком.
Концерт завершився спільним виступом усіх виконавців, які заспівали пісню про маму, чим закликали усіх присутніх привітати своїх матерів та бути з ними завжди поруч. А ще організатори концерту і діти підготували сюрприз для матерів, які прийшли на це свято. Кожна мати отримала у подарунок квіти бузку. Це стало приємним додатком до чудової атмосфери, яка панувала на концерті.
Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю, діти, любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.
Наостанок організатори дійства звернулися до глядачів зі словами вдячності за те, що вони відвідали концерт.
Бережіть себе, ми вас дуже любимо і вдячні всім матерям. Хай ваші сини й доньки живими повернуться додому.
І не лише матері залишилися задоволені, усі глядачі зарядилися позитивною енергією на цілий тиждень.
Вечір, вечір, вечорочок, зайшло сонце за лісок. Іди, милий чорнобривий, хоч до мене на часок. Прийди, милий чорнобривий, хоч до мене на часок.
Концерт до Дня матері у місті Радивилів став незабутньою подією для всіх мешканців та гостей міста.
Погода посприяла, я думаю, що людям сподобалося і матері задоволені. Ну, я думаю, що свято вдалося. Всіх вітаю мамів, щастя їм, здоров'я, щоб сини повернулися їхні з війни, щоб живі були. І в мене ще така колись пісня я співав: «Мамин хліб, мамин хліб, заспокоює в серці тривогу. Я візьму той мамин хліб у далеку життєву дорогу». Хай за нас матері моляться.
Повну версію заходу дивіться у нашій рубриці «Без коментарів». Із Радивилова Роман Єльчанінов, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.